Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Окей, переходимо до наступного поєдинку у нашому огляді Ла Ліги 35-го раунду, в якому, на жаль, чи на щастя, не брав участі українець. Йдеться про розгром мадридського Реала, розтрощив просто Гранаду з рахунком 4-0, і цей поєдинок не мав абсолютно жодного турнірного значення. Реал, як відомо, вже забезпечив собі чемпіонство достроково ще в попередньому турі завдяки Жироні, яка перемогла Барселону. А Гранада вже на момент старту цього поєдинку вилетіла до нижчої сегунди. І Карло Анчелотті скористався цією ситуацією, щоб провести ротацію. Відпочинок отримали і Вінісіус, і Беллінгем, і Крос, і Карвахаль, і Вальверде, Родріго, Начо, Менді. Ну, практично весь склад мадридського Реалу основний, який виходить на матчі Ліги Чемпіонів. І, звичайно ж, отримав відпочинок, якщо так можна вважати, Андрій Лунін. Але от, зважаючи на іспанську пресу, виникають питання саме до воротарської позиції. Чи це ротація, чи це, в принципі, награвання бельгійця Тібо Куртуа, який з'явився у старті мадридського Реала в другому поєдинку поспіль в рамках іспанського чемпіонату. І щодо дій бельгійця, в нього не було відверто багато роботи у цьому поєдинку. Лише два сейви, якщо не півтора, <laughs> можна нарахувати. І вихід із воріт, після якого гравці Гранади вимагали покарання для Тібо. Нагадаю, що на 28-й хвилині Куртуа на виході врізався у польського легіонера Гранади Каміла Юзвяка. І оцей момент якраз визначають, що дуже сміливо зіграв Куртуа, вибігши, але при цьому виставив коліно і врізався у поляка. Чи це порушення було? На мою думку, ні. Просто ігрове зіткнення.
Ні, я думаю, що тут навпаки потрібно відзначати Куртуа, який після важкої травми якраз не побоявся такого виходу на гравця Гранади, там ризикував, можливо, отримати травму, але зіграв самовіддано і, зрештою, опинився першим на м'ячі, класно зіграв головою. І іспанська преса після цього матчу, зокрема Марка, відзначала гру на виходах від Тібо Куртуа і гру в повітрі. І, звісно, що не обійшлося без паралелей із тим же Андрієм Луніним. І Марка так і написала, що ось це ті компоненти у грі Андрія, яких якраз потрібно додавати. От Куртуа, наприклад, ще в цьому поєдинку кілька разів класно зіграв в повітрі кулаками. І він от якраз не боїться таких епізодів, не боїться цього скупчення суперників. І він дуже так сміливо, відважно грає кулаками, виносить там, знаєш, всіх, і м'яч, і суперників, і так далі. Але на виходах він, ну, реально виглядав дуже переконливо, і видно, що він десь от вже починає набирати форму. Марка йому поставила вісімку, це взагалі друга найвища оцінка за підсумками цього матчу, і лише компліменти від іспанських ЗМІ. Але, знаєш, Я би хотів звернути увагу на дещо інше, і, зокрема, те, що відбувалося в іспанській пресі до старту цього поєдинку. Ну, мені це виглядало на якусь таку кампанію в підтримку Тібо Куртуа перед фіналом Ліги Чемпіонів, тому що буквально в один день і там протягом 2-3 годин всі найбільші іспанські видання почали писати, власне, про ось цю дилему Анчелотті перед фіналом Ліги Чемпіонів. Кого ставити, Андрія Луніна чи Тібо Куртуа? І все почалося власне, з матеріалу ексклюзивного на Релево, що тренерський штаб мадридського Реала схиляється до того, що в фіналі зіграє саме Куртуа. Зрештою, одразу після цього з'явилося підтвердження від авторитетних інсайдерів, зокрема The Athletic, іспанець Маріо Кортегана, наближена людина до клубу, теж сказав, що в тренерському штабі Реала вважають Тібо Куртуа найкращим воротарем світу, попри те, що він пропустив майже весь сезон, і що саме Куртуа має більше шансів, ніж Лунін, зіграти в фіналі. Цю тему одразу ж почали розганяти і на іспанському радіо, зокрема, відомі радіоведучі, такі як Ману Кареньо на Кадена Сер, почав нам розповідати про питання справедливості, про питання спортивної справедливості, історичної справедливості, що, мовляв, ось коли ми говоримо про історичну справедливість, то, власне, Тібо Куртуа і заслужив зіграти у фіналі Ліги Чемпіонів. Я не побачив, знаєш, аргументів, які би базувалися на тому, що на даний момент сезону показує той чи інший голкіпер, тому що судити по Куртуа прямо зараз, ну, майже неможливо, людина пропустила фактично весь сезон. З іншого боку, ми маємо питання спортивної справедливості, і тут же Андрій Лунін, який своїми сейвами проти Сіті, проти Лейпцига і так далі, виводив фактично команду в цей фінал Ліги Чемпіонів. Але бачите, іспанських журналістів це фактично не хвилює. І вони, от той же Ману Кареньо, аргументує свою позицію так. Знайдуться люди, які точно скажуть, що це повна хрінь, що в фіналі Ліги Чемпіонів зіграє Куртуа, але коли в твоїй команді є найкращий воротар світу, то ти повинен виставляти 11 найсильніших гравців, і він повинен там бути. І це попри все, що зробив, попри всі заслуги Андрія протягом цього сезону. І от Дефенса Централь, власне, описуючи цю тему, він пише, що фанати, видання пише, що фанати не погоджуються з позицією тренерського штабу Реала і не погоджуються з тим, що їм намагаються впарити, наприклад, на радіо чи на сторінках великих видань. І фанати, навіть якщо подивитися на видання Марка, яке, власне, у цьому ж матеріалі Лунін чи Куртуа, де воно там по поличках розкладало, хто повинен грати, Там же ж було опитування, хто має зіграти в фіналі Ліги Чемпіонів. Ну і Лунін просто громить там Куртуа, в нього, якщо не помиляюся, 78 чи 79% голосів підтримки, що саме він має вийти. І знаєш, що мені ще не подобається, як іспанська преса взагалі подає цю інформацію. Куртуа в нас прекрасний, чудовий, а Лунін, мовляв, це людина, в яку ніколи не вірив Анчелотті, який ніколи не був тренером Анчелотті. І вони згадують, власне, ще ці моменти, про які ми з тобою неодноразово говорили, про 1/8 фіналу Кубка Іспанії проти Вільяреала у 2023-му в січні, коли Лунін повинен був вийти, бо це турнір для другого воротаря Реала, але Анчелотті, під яким тоді хитався стілець, коли команда демонструвала кепські результати і влетіла Барсі в Суперкубку, Анчелотті на 1/8 фіналу Кубка Іспанії вирішив виставити Куртуа. 1/8, просто нагадаю. І іспанська преса починає згадувати, що влітку Анчелотті хотів продати Луніна, про ось ці перемовини з Давідом Рая, що це ніколи не був, знову ж таки, воротар Анчелотті, тут питання довіри і так далі, що якби Анчелотті вірив в Луніна, то ніколи б в цій команді не було, зрештою, того ж і Кепи. Але якимись надзусиллями Андрій зумів цю ситуацію перевернути. І я просто бачу в цьому всьому, знаєш, ну, реально якісь такі не зовсім здорові моменти, зокрема в тому, що пишуть ЗМІ, тому що вони би мали теж описувати сезон Луніна і аргументувати, чому він, наприклад, там програє конкуренцію на фінал Куртуа, ось тому, тому і тому. Ось у нас є суто спортивні моменти, та? Але Куртуа в нас не грав увесь сезон, з чим ми зараз можемо порівнювати? І тут питання ось у лізі починає грати Куртуа, та? І це, напевно, теж показово, тому що, ну, теж не зовсім розумно залишати голкіпера, у нашому випадку Луніна, який би мав грати в фіналі ЛЧ без ігрової практики. Тобто ми вже десь, напевно, бачимо підготовку до того, що, можливо, саме Куртуа зіграє в фіналі. Ну, ситуація неоднозначна. От люди з тими, з якими я спілкуюся, вони все ж таки говорять, що тут ще зовсім нічого не вирішено, і ось ці зараз матчі Куртуа, вони ще нічого не означають, що Андрій ще може повернутися у рамку якраз перед фіналом і ще, можливо, два матчі в чемпіонаті проведе. Але ось те, що відбувається в іспанській пресі, знаєш, ну, мені це зовсім не подобається.
Ну, не лише в іспанській пресі, бо нагадаю, що після поєдинку розгромного проти Гранади перемогли із рахунком 4-0. Президент Реала Флорентіно Перес відреагував на повернення вже другий матч поспіль в рамках Ла Ліги Тібо Куртуа і сказав, що він в захваті від того, наскільки добре себе бельгієць Почуває, відновився, і як він сильно хоче грати за мадридський Реал, це помітно і <laughs> не лише Флорентіну Пересу. І, до речі, з'явився ще один коментар в підтримку. У мене таке враження, що просто іспанські газетярі, оглядачі витягують спеціально всіх людей, які за Тібо Куртуа і проти Андрія Луніна, щоб він грав у фіналі, в цьогорічному фіналі Ліги Чемпіонів проти дортмундської Боруссії. І в такий з'явився персонаж, безмежно легенда, воротар Реала і збірної Іспанії Сантьяго Канісарес, який також сказав, що Карло Анчелотті у вирішальному матчі найпрестижнішого європейського турніру клубного скористається саме досвідом Тібо Куртуа. І каже наступне, що Андрій Лунін теж заслуговує зіграти, але Тібо – це найкращий голкіпер у світі і нерозумно не скористатися його послугами, бо, як ти от розповідав, на футбольному полі повинні знаходитися 11 найкращих гравців. І стверджує Канісарес наступне, навіть якщо Тібо Куртуа буде готовий на 80% лише, а не на 100%, все одно це досить багато, і це аргумент, щоб поставити його у рамку воріт на фінал на Уемблі. І, до речі, навіть витягнули і Андрія Луніна, і вже напряму у нього запитують, чи спілкувався з вами Карло Анчелотті. Італієць дав свій вердикт, хто ж стоятиме у рамці воріт. І розповідає український голкіпер, що ні, не було спілкування щодо цього, і Анчелотті ще рішення свого остаточного не прийняв. І досить якась дивна ситуація, бо фанати відверто за Андрія Луніна, а іспанська преса, тренерський штаб і, як це писало Релєво до цього, і президент мадридського Реала Флорентіно Перес хочуть бачити у фіналі в рамці воріт королівського клубу саме суперзіркового бельгійця. І, до речі, нагадаю, оцю от, ще раз підтвердження, що фанати мадридського клубу по усьому світу за українця. Був пост в інстаграмі непопулярного американського телеканалу ESPN. Він розмістив повідомлення: хто ж має стояти у фіналі Ліги Чемпіонів? Лунін чи Куртуа? І мені сподобався один із коментарів англійською мовою прокоментовано, написали наступне: якщо з'явиться на Уемблі Тібо Куртуа, то я вболіватиму за дортмундську Боруссію, а не за Реал, попри те, що я багаторічним фанатом цього клубу.
Дивись, ну фактично з таких зіркових персон і з легенд Реала фактично тільки Ікер Касільяс підтримав Луніна, який сказав, що Андрій має грати, тому що це матч, в якому ти повинен бути готовим на 100%, і очевидно, що Куртуа зараз на 100% ще не готовий, тому що людина щойно повернулася після двох серйозних травм. І я от згадав ще один аргумент, який часто трапляється, знаєш, теж в іспанській пресі, і з того, що нам говорять там на радіо, зокрема в іспанську, в дискусіях цих. А от якби на місці, наприклад, Тібо Куртуа був Вінісіус Жуніор, І, мовляв, якби весь сезон грав Браїм Діас і грав феноменально, так як він це робить і зараз. До речі, Браїм, ну, реально шикарні цифри демонструє, він знову забив тут Гранаді, в нього там вже під 20 результативних дій взагалі в сезоні. І я не знаю, чи дуже от, власне, адекватні такі паралелі, знаєш, що вони говорять, мовляв, і що, якби Вінісіус повернувся там на завершальні матчі сезону, ви б не випустили його в основному складі? Ну, а це ж за значимості для команди майже те саме, що Тібо Куртуа в попередні сезони, знаєш? І тут десь от теж можна зрозуміти такі аргументи, хоча на перший погляд вони начебто звучать трішки непереконливо. Але дивися, я так само можу зрозуміти людей, які говорять, що ну, якщо в тренера і в тренерського штабу є воротар, є гравець, якого вони вважають безапеляційно основним, і вони це доносили, зрештою, до цього ж Андрія ще в кінці минулого сезону, то чи можуть бути зараз якісь претензії до Карло Анчелотті? Це риторичне абсолютно запитання, таке, знаєш, від мене.
Пресі від сумнівних джерел, що Андрій Лунін поставив ультиматум: якщо він не вийде у фіналі чемпіонів, то він не продовжить контракт, запропонований, покращений від королівського клубу. Але сьогодні зранку з'явилося від авторитетного завдання Релєво, що все ж таки погодився український кіпер поставити підпис під новою угодою. І на завершення щодо нашого огляду, Роман Яремчук після пошкодження повернувся на футбольне поле, з'явився в матчі проти Райо Вальєкано за Валенсію на 60-й хвилині в рамках 35-го туру Ла Ліги. Як відомо, зіграли 0-0 і таким чином погіршили шанси підопічні Барахи на те, аби засвітитися від Іспанії в майбутньому сезоні в рамках Єврокубків. Роман Яремчук мав просто шикарніший шанс в одному із епізодів зробити рахунок переможним і забити єдиний м'яч у цьому протистоянні, але просто не влучив по воротах. Це якийсь дикий був промах.
Та, і цей промах, сьогодні про нього якраз валенсійські ЗМІ писали, і Супердепорте, і Пласа Депортіва, і поставили вони йому дуже низькі оцінки, четвірки, там найнижчі у складі кажанів. Ну і реально дуже шкода. Я, знаєш, трішки теж не зрозумів, чому він у цьому епізоді цілив насамперед під ближню стійку, тому що там повністю відкритий правий був від кіпера кут, очевидно, ну, тут насамперед це можна пояснити тим, що Роман щойно вийшов на поле, знаєш, і ледь не з першого дотику в нього трапляється, звалюється ні свідки, настільки шикарний момент. Тому що якщо взяти ось стартові 60 хвилин і перший тайм, то ну, там взагалі нічого згадати від Валенсії. А гострота, як не дивно, почала з'являтися після того, коли на поле вийшов, власне, Яремчук. І навіть от іспанські журналісти після матчу писали, відзначали, що Валенсії краще грати 4-4-2 з двома форвардами попереду, от Яремчук та Уго Дуро. І ми з тобою теж про це говорили, що команда в цьому блоці 4-4-2 виглядає значно переконливіше і значно варіативніше в атаці. І в Яремчука ще в кінці теж був один момент. Знову ж таки, він дуже класно вривається за спини захисникам. І в цьому матчі теж були такі моменти. Він отримував передачу від Сержі Каноса, вривався в штрафний майданчик, але там його вже передачу блокували. Яремчук, знову ж таки, дуже активний. Але ось той втрачений момент, він десь трішки перекреслює ці його, на мою думку, хороші півгодини насправді, тому що додав активності, команда заграла цікавіше, і ось лише бракувало завершального цього мазка, знаєш.
Ну,
І теж не зовсім приємна зараз ситуація в Яремчука, тому що от на тижні вже нарешті видання «Релєво» писало, відбулася зустріч між його агентами Валенсією, і після цієї зустрічі, ну, немає оптимізму. Швидше за все, що Яремчук Валенсію покине, і зараз знову ж таки пишуть, що лише диво залишить його на Местальї. Насправді дуже шкода, тому що йому подобається і місто, і сім'ї його подобається в Іспанії, і команда, атмосфера. Він дуже зараз здружився зі всіма гравцями Валенсії. Ми бачимо, що він часто там якісь спільні заходи вони відвідують, тобто вже є ось ця хімія, знаєш, між ним і партнерами. Ну і тут такий холодний душ, що скоріш за все йому доведеться піти. Але рішення ще не остаточне. І тут дуже часто в контексті того, залишиться Яремчук Валенсії чи ні, говорять про його високу зарплату. З того, що я знаю, насправді це не так, і він десь навіть готовий поступитися, знаєш, грошима, щоб залишитися в Валенсії, в Іспанії. Але ось тут є позиція, знову ж таки, керівництва Пітера Ліма, бо все йде до того, що вони влітку будуть знову всіх продавати, і тут якихось класних трансферів навіть ніхто не очікує. І навіть той же Мамардашвілі, який став знову у нас героєм матчу, два супер сейви. І, до речі, після одного його сейву лайнсмен, іспанські журналісти вихопили, як лайнсмен сказав: "Боже, який голкіпер". І реально Мамардашвілі, ось те, що Валенсія не програла, це знову ж таки насамперед його заслуга. Але дивися, Пітер Лім хоче його продати. І ось зараз є розмови Знову ж таки, на тлі ось цієї можливої революції, яка буде влітку в мадридському Атлетіку, а там очікують приходу 5-6 гравців нових, серед яких може бути Довбик, і може бути ще два гравці Валенсії. Це, власне, Мамардашвілі, якого оцінюють там в 30-35 мільйонів євро, тому що Облака, можливо, відпустять. Вони вважають, що це вже кінець, власне, його ери, можна так сказати, ось цього етапу логічний. І може бути ще Крістіан Москера, партнер Романа Яремчука, центральний захисник Валенсії, який проводить класний сезон, молодий футболіст, і там теж його оцінюють 35-40 мільйонів євро.
Ну, складна ситуація в Романа Яремчука. І нагадаю, що він востаннє відзначався за Валенсію на початку березня, 2 числа, коли вдалося йому забити у ворота мадридського Реала, переграти Андрія Луніна після помилки захисників.
Травма.
І це Так.
Його вибила травма, давайте говорити прямо.
І це остання результативна дія, і було помітно просто по Роману, наскільки він вже комфортно відчуває себе на футбольному полі, знаходячись у футболці Валенсії, наскільки він ну, відверто просто людина заграла в цьому колективі, і йому ця команда личить, і сама Валенсія подобається Роману Яремчуку. Як ти от стверджуєш, сім'я так само задоволена і кліматом, і комфортними умовами. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати 35-й раунд іспанської Ла Ліги і матчі, в яких брали участь українські легіонери. Це був Володимир Лесько, а також з вами був Юра Гаврищак, і побачимося на нових випусках на YouTube-платформі «Футбол24».